Я, до речі, читала реакцію Путіна, диктатора Путіна на рейди Росії, на нальоти безпілотників. Він каже, що це не те, що намагаються зірвати вибори у Російській Федерації, а намагаються повпливати на волевиявлення громадян. А як це може вплинути на волевиявлення громадян? Тобто це їм показується, що влада, про яку ви чуєте із своїх телевізорів, не надто хороша?
Як на мене, нам якось е, все одно, хто буде наступним президентом Російської Федерації. У будь-якому разі він не змінить е, ситуацію щодо вторгнення в Україну саме Росії. Е, це пов'язано з багатьма іншими е, моментами, але ми розуміємо, що Путін в будь-якому разі буде президентом Росії.
Угу.
Хочете російські, російське населення чи не хоче, це інше питання. А воно не має права голосу взагалі.
Угу.
Від слова взагалі. І всі, і тому всі ці дії, які зараз відбуваються, вони не на те, щоб зірвати їх виборчий процес.
Зрозуміло.
Всі ці дії спрямовані на те, щоб підірвати їх спроможності по веденню а, війни проти України. Атаки на нафтопереробні заводи – це а, саме зменшення можливостей забезпечення російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях України паливно-мастильними матеріалами забезпечення. А рейди ер де ка та Легіону – це дестабілізація прикордонної смуги, створення відповідних буферів, буферних зон і відволікання командування РОВ, ну, наприклад, такої групи військ, як «Захід», яка зараз сконцентрована на Куп'янському напрямку. Розсередження їх уваги та ресурсу, бо росіянам не вистачає ресурсу, щоб контролювати е, кордон. Тому якось на вибори, ну, нам плювати, насправді, на їх вибори.
Угу.
А от що, що для нас важливо, це деорганізувати їх систему управління та забезпечення військами.